Непроста у нього роль, між звірів він як король. Грива жовта, золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Доброго дня, любі дітки, шановні дорослі! На сьогоднішньому занятті ми з вами намалюємо лева. Візьмемо фарбу, клей, ножиці, олівець і кольоровий папір. З кольорового папіру виріжемо кружечок. Це буде голова нашого лева. А тепер наклеїмо наш кружечок на папір. Великим пальцем і кольоровою фарбою, бажано коричневого кольору, намалюємо носик, щічки нашого лева і по колу намалюємо гриву. А тепер олівцем намалюємо очі, зуби, вуса і носик. Ось такий левенятко у нас вийшов. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі, до нових занять!